Доброго дня! Ми сьогодні з вами говоримо про те, як краще написати есе за темою «Нерозривна єдність природи і людини» за творами Богдана Ігоря Антонича. Спочатку ми подивимося, що таке есе. Есе – невеликий за обсягом прозовий твір, що має довільну композицію і виражає підкреслену індивідуальну точку зору автора та враження з конкретного приводу чи питання і не претендує на вичерпне та визначальне трактування теми. Тема нашого есе – нерозривна єдність природи і людини. Це дуже широка тема. Трактувати її можна по-різному. І ваша задача за написання есе – це створити власне уявлення, власний варіант розуміння проблеми. Але спочатку ще раз подивимося, яка має бути структура есе. Есе бувають різні. Буває есе з жорсткою структурою, наприклад, вступ, коли ви даєте суть, обґрунтування вибору теми, ставите ключові питання, формулюєте тезу. Потім подаєте основну частину, викладаєте ключове питання, подаєте аргументи, їх обґрунтовуєте, потім ви аналізуєте свою тезу, яку ви висунули, шукаєте заперечення, формулюєте протилежні точки зору, знаходите парадоксальні якісь рішення, шукаєте приклади з публіцистики, з художньої літератури, з досвіду власного життя. Дотримуєтесь принципу один абзац, одне твердження, відповідний доказ. Робите висновок. Ви якимось чином узагальнюєте та аргументуєте те, що ви вже написали, якось підсумовуєте своє есе. Структура може бути формальною, тобто писатися за зразком зовнішнього тестування. Теза, аргумент, факт, аргумент, факт, висновок. Можете писати абсолютно інший, можете створювати абсолютно інший текст. Це може бути текст-асоціація, текст-нарис, текст-роздум, текст-провокація. Ви можете писати текст, в основі структури якого лежить певна ідея і ваші в будь-якому виді, в будь-якій формі обґрунтування цієї вашої головної ідеї.
Форму ви можете обрати самі. Що, звичайно, радять для написання есе? Треба виказувати індивідуальну позицію, треба бути емоційними, бажано звертатися до читача. Це один з таких вигідних прийомів для привернення уваги до вашої проблеми, до вашої ідеї. Не треба боятися неповних речень, питальних, окличних конструкцій. Тобто, якщо ви обираєте публіцистичний чи художній стиль, ви не бійтеся ознак розмовного стилю в вашому есе. Сперечайтесь, доводьте право на власну позицію, і тоді ваше есе буде успішним. Подивіться, як можна інтерпретувати тему. Нерозривна єдність природи і людини за творами Богдана Ігоря Антонича. Ви можете взяти ті твори, які ми з вами проаналізували, а можете взяти будь-які інші твори, це ваше право. Якщо ви захопилися Богданом Ігорем Антоничем, чи вам впав в око якийсь, можливо, там цікавий вірш Богдана Ігоря Антонича. Які ідеї можна висунути для того, щоб зробити їх головною ідеєю вашої тези? З теми «Нерозривна єдність природи і людини»? Ну, по-перше, можна викласти свої роздуми щодо проблеми бачити і відчувати природу – це абсолютно різні речі. Можна обрати якийсь образ з творів Антонича, наприклад, його теж, як і одного з українських поетів, Івана Драча, називають сонцесяйним поетом, тому що це слов'янське язичницьке сонце світить над усіма творами Богдана Ігоря Антонича і приймає їх незвичайним теплом. Але щоб написати таке есе, вам прийдеться попрацювати, прийдеться прочитати додаткові вірші Антонича, виписати те, що стосується сонця в розумінні поета, наводити певні цитати, висловлювати власну думку, яка має, повторюю ще раз, має бути обґрунтована, а не просто викладена. Ви маєте підкріпити цю думку цитатами з творів Антонича. Це дуже цікава робота, але вона така копітка. Природа як спосіб пізнати себе – це ще одна інтерпретація теми. Нащо людині замислюватися над єдністю з природою? Чи тільки задоволення людина має від природи, а можливо, це певний спосіб пізнати себе, як до цього ставиться Антонич.
Матеріал цей теж, знову ж таки, треба брати з його творів і зрозуміти, як природа дає можливість Антоничу поставити, яке місце визначити для себе в природному світі. І, можливо, ви за прикладом Антонича чи всупереч Антоничу, есе передбачає позицію суперечливу, скажімо, бачити себе в природі. Чи допомагає вона себе вас пізнати, чи допомагає вона якось визначитися з тим, для чого ти живеш. Можливо, природа дає якісь підказки, як вона давала Антоничу, а можливо, ні. Це буде вже ваша індивідуальна якась така інтерпретація. Наступна тема, наступний варіант теми – чи є людина царем природи? Бо іноді люди вважають, що вони можуть робити з природою все, що завгодно. Антонич заперечував таку позицію. А щодо вас, щодо вашої думки, тут можна дібрати, вибачте, дуже цікаві аргументи. І добір цих аргументів, то теж дуже цікава, знаєте, така пошукова, дослідницька робота. Я заздрю навіть тим, хто візьметься за неї. Одна з інтерпретацій есе, один з варіантів можливих написання – це моя улюблена метафора Антонича. Можливо, якась метафора торкнулась вашого серця, вашого розуму, і ви б хотіли подумати про цю метафору, можливо, її змінити, можливо, розкрити її смисл у творах Антонича, можливо, придумали б ситуацію, де ця метафора зазвучала б якось або влучно, або по-іншому, або взагалі замислилися над тим, на що потрібні метафори людині в житті, якщо це тим більше метафора пов'язана із природним існуванням людини. Подумайте. А можливо, ви напишете есе про загальне враження про поета. Я, наприклад, обрала цитату таку: сам Антонич себе називав поет весняного похмілля. Я не знаю, що вам спаде на думку, не знаю, що ви для себе оберете, але бажаю вам успіхів в написанні есе. До побачення! Дякую за увагу!